Доброго дня, мене звати Селезень Дарина, учениця 8 класу Сарненського ліцею номер 5 Сарненської міської ради Рівненської області. Хочу представити вашій увазі свою роботу «Розкриття таємниці Allium cepa – цибулі городньої». Цибуля на сьогоднішній день один із найпоширеніших овочів серед продуктів харчування людини, домашньої косметики, а також як джерело корисних вітамінів, мінералів і рослинних сполук. Лікувальні властивості цибулі були визначені протягом тисячоліть. Спортсмени стародавньої Греції використовували цибулю для очищення крові, а середньовічні та традиційні лікарі прописували її для лікування головного болю, серцевих захворювань і виразок у роті. Метою дослідження було ознайомитись із історією цибулі городньої, її сортовим різноманіттям, дослідити склад та оцінити вплив на здоров'я людини. Експериментально за допомогою якісних реакцій визначити вміст вітамінів. Основні етапи нашої роботи – опрацювати вітчизняну та зарубіжну літературу щодо даної теми, вивчити історичні умови виникнення цибулі, дослідити хімічний склад продукту та вплив складників на здоров'я людей. Аналіз та узагальнення отриманих результатів. Наукова новизна проведених досліджень полягає в тому, щоб визначити особливості цибулі, оскільки цей овоч досить популярний у житті людини. Об'єктом дослідження була цибуля городня, багаторічна трав'яниста рослина. Для досягнення поставлених завдань використовувалися наступні методи дослідження. Огляд літературних джерел та якісне визначення вітамінів у цибулі городній з допомогою якісних реакцій на аскорбінову кислоту та вітамін В6. Експериментально визначили їх вміст в цибулі. Попрацювавши над даною темою, ми зробили висновки. Цибуля – це і овоч, і спеція, і прянощі, і ліки. У сиву давнину цибулю вважали оберегом від чорного ока та культовою рослиною. Цибуля не тільки лікує як джерело багатьох вітамінів, вона використовується і в косметології, допомагає нам зберігати зовнішню привабливість. Для українців цибуля – незамінний інгредієнт у приготуванні перших і других страв, смаження, маринування та консервування. За допомогою якісних реакцій експериментально визначили вміст вітаміну В6 та С, а саме наявність вітаміну С аскорбінової кислоти визначили за допомогою окисно-відновної реакції з гексаціанотрифератом калію з появою берлінської лазурі та вітамін В6 за реакцією піридоксину із розчином ферум-3-хлориду, ознакою якої було утворення червоного кольору. Але встановили і негативні риси цього овоча. Його заборонено вживати сирою людям, які страждають на бронхіальну астму, оскільки це може викликати напади задишки. Виконуючи дослідження, я особисто переконалася у користі цього овоча. Дякую за увагу.